Сьогодні не просто ще одна субота. Сьогодні служіння вечері Господньої. Цей день, коли Бог дає можливість наглухо закрити двері, щоб гріх не мав доступу до нашого серця. Бог хоче пробачити, Бог хоче очистити, і Бог хоче поселитися в наших серцях. Друзі мої, цей вибір сьогодні треба зробити нам. Попросіть у Господа пробачення. Можливо, сьогодні, перед тим, як ми будемо переходити до ногоомовіння, ви згадаєте, що треба визнати свою провину перед кимось з братів, сестер. Зробіть це. Якщо відчуваєте, що Бог вас закликає попросити у нього пробачення або себе простити, помоліться зараз. Тому що Господь, коли очищає і поселяється в людині, це вже є нове творіння. Нове творіння, яке живе з Богом, не самостійно. А коли ми живемо з Господом, то це щось неймовірне, тому що Бог діє через нас.